Зараз я їду в Лозанну. Сьогодні останній день. Останній день я в цій адміністрації, яка допомагає українцям шукати роботу. Далі я вже, ну, вступила в О Р П, це така ж організація. Ну, я повинна там приблизно в місяць десять відсилати резюме мінімум. Ну і шукати роботу. Далі я буду з цією організацією працювати. От. То я сьогодні купила два тортика. Бачите, два тортика купила з малинкою і шоколадом. Чесно кажучи, буду дуже сумувати за цю організацію. Там дуже класні люди працюють, вони реально допомагають знайти роботу, вони роблять, допомагають зробити резюме, мотиваційний лист. Серйозно, це реально класна організація. Всім рекомендую, хто живе, ну, в кантоні Во, ближче до Лозани. Дуже класно, мені сподобалося. Головне бажання. Бажання знайти роботу, і все буде добре. Я вірю, що я знайду. Ну, у мене є робота одна, але я хочу змінити роботу.